Цієї ночі Росія вчергове вдалась до атаки. Повітряні сили оголошували повітряну тривогу через загрозу ударних Б П Л А та ракетну небезпеку. Вибухи лунали в Харкові. Удар прийшовся неподалік адмінбудівлі, повідомляє обласна військова адміністрація. Безпілотником росіяни атакували Запоріжжя. Про це написав у своєму телеграм-каналі очільник тамтешньої обласної військової адміністрації Іван Федоров. Там вибуховою хвилею пошкоджені складські приміщення. І Запоріжжя, наскільки зараз повідомляється, атаковано десятьма безпілотниками, попередньо без постраждалих. А от у Херсоні через російські обстріли були знеструмлені електромережі, повідомили в міській військовій адміністрації. Працювала П П О і в Києві. Гучно було в кількох районах міста. Попередньо сили оборони відпрацювали по ворожих безпілотниках, але і в Росії цієї ночі не спали. Є вже повідомлення про те, що знищено дев'яносто українських безпілотників. Зараз на зв'язку Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, я вас вітаю.
Слава Україні, слава силам оборони, пане Тетяно, вітаю.
Ми зазвичай з вами оглядаємо події на всьому фронті, але мені цікаво від вас, як речника УДА, почути саме про новини щодо Української добровольчої армії. Між тим, це буде друге питання. Давайте про е, безпілотники. Терор триває, але дев'яносто українських безпілотників, збитих в Росії, теж безкінечно радують. Тобто наші безпілотники і наші інженери роблять нереальні речі, щоразу обходячи російські П П О, тому що не всі збивають, так?
Абсолютно вірно. І сьогодні можемо говорити про те, що було відповідне ураження на Кубані, Краснодарський край, Ільський нафтопереробний завод. Уже підтверджена інформація від місцевої влади, що там щось прилітало. Ну, принаймні, ви знаєте, як росіяни говорять про обломки, які атакують. Атака відбулася, пожежа теж є. На сьогодні, на цю хвилину вивчається локація, де це було, але від місцевих ми вже знаємо, що це саме район Ільського нафтопереробного заводу, який не вперше атакується силами оборони. Так що ті дев'яносто безпілотників, які начебто росіяни збили, принаймні уламки за них точно десь щось допрацюють.
Тепер давайте про оперативну ситуацію, але очима Української добровольчої армії. Ми вже почали говорити, попри те, що на початку повномасштабного вторгнення ми не говорили про напрямки, де працює армія, але зараз всі підрозділи говорять про роботу своєї армії. Чим е, безпосередньо зараз е, е, не те, що займається Українська добровольча армія, де найбільш гарячі ділянки на фронті для неї? Підрозділи то вашої армії всюди.
На сьогодні наші підрозділи, які є в силах оборони, зокрема в Збройних силах України, в Головному управлінні розвідки, вони працюють від півночі до півдня. Якщо ми говоримо про наші етнічні землі, тобто про Курський фронт, там працює сьомий окремий штурмовий батальйон «Арей» Української добровольчої армії, який веде бої, важкі бої з ворогом. Є здобутки, в тому числі, тому що багато втрат росіянам завдають саме арейці. Є затримані полонені, які доставляються відповідно вже потім за відповідним алгоритмом, і які надають відповідно важливу інформацію для нашої розвідки в тому числі. Тому та ділянка фронту, яка доручена АРЕю, це, ще раз підкреслю, сьомий окремий штурмовий батальйон. Вони всі ці ділянки утримуються, і найголовніше, про що ми, звичайно, всі мріємо, щоб було щонайменше втрат. Якщо говорити про Покровське, якщо говорити про інші відтинки фронту, Запорізький, зокрема Херсонський, то є відповідні фахівці Української добровольчої армії, які працюють, ну, зокрема, там аеророзвідка, наприклад, в тому числі, яка виконувала завдання на Покровську, відбуваються відповідні ротації, в тому числі. Ну і південь, звичайно, Запорізький напрямок. Тут ситуація є, вона дійсно напруженою, але контрольованою, тому що ворог так і не продемонстрував на сьогодні своїх, реалізації своїх зусиль на те, щоб створити якісь хоча б певні, певні угруповання.
А давайте я уточню. Напружена і неконтрольована. Ми цивільні звикли до цих формулювань, але давайте опиратися на формулювання Сил оборони. Якщо говорити про Покровськ, вони конкретно підтвердили звільнення села Піщане біля Покровська. І от за даними ОСУВ Хортиця, на Покровському напрямку відбувся певний перелом. Поясніть, будь ласка, трохи більше, що стоїть за цим терміном.
Я б не поспішав, можливо, все-таки говорити про перелом, але те, що відповідні стабілізаційні заходи, в тому числі, відбулися і принесли свої результати, це абсолютно вірно. І серед цих пунктів населених, які звільнені, це Піщане, якраз це контратакувальні дії, це інструмент, який дозволив зупинити просування ворога, тому що ворог змушений на цих напрямках зараз застосовувати, підтягувати резерви. Є відповідні бригади Російської Федерації, які готувалися виключно для міських боїв вже в самому населеному пункті Покровськ. На сьогодні цього не відбувається, сподіваюся, найближчим часом не відбудеться. А ці резерви, зокрема, зараз використовуються в тих штурмах, які пов'язані, наприклад, з Курахівським виступом, тобто формуванням південного, а можливо навіть більш південно-західного плацдарму, цього відповідного флангу для продовження атак на Покровськ. Так от ці бригади, вони замість міських боїв у Покровську бігають лісосмугами, завдають їм наші сили оборони ударів, відповідно ворог несе величезні втрати, які збільшилися, зокрема, ну принаймні десь в два рази точно. Тому е, Покровськ на сьогодні ситуація, я не скажу, що вона там повністю переломна, ще раз підкреслю, але стабілізаційні заходи, зокрема і на Константинопольському напрямку, в тому числі відбулися. Більш активно ворог почав просуватися по іншому флангу, іншому відтинку, це Велика Новосілка. Тут ворог активізувався, це теж зрозуміло, формують або намагаються сформувати відповідний плацдарм уже з іншого флангу. Так що, я думаю, активізація, яка продемонстрована вже цими вихідними по всьому фронту, зокрема і на півдні в тому числі, ворог буде намагатися діяти так активно і надалі.
Тобто все-таки активізація на фронті. Я хотіла процитувати ще розвідку Британії про той самий Покровськ, що ворог намагається обрізати логістику і оточити місто. Тобто, з одного боку, від ОСУВ Хортиці від вас чуємо про складну ситуацію контрольовану, з іншого боку, ми маємо цю інформацію з відкритих джерел. І в такий спосіб знову хочеться запитати, і давайте нагадаємо глядачам, тому що для когось це просто стають слова. Покровськ, Покровський напрямок. Покровськ далі відкриває дорогу куди? Чому логістика до Покровську надзвичайно важлива? Поясніть, будь ласка, конфігурацію розташування цього міста, чому вона зараз, от починають українці тиждень, чому зараз важливо допомагати військовим туди, з дронами, зокрема, і чому так часто ми говоримо про Покровськ? Тому це стратегічно важливе місто для української армії.
Стратегічно важливо воно є і з точки зору ворога, тому що це просування до тієї стратегічної мети, яку ворог демонструє на сьогодні, вона не змінилась. Це вихід на адміністративні кордони Донецької області. Це найголовніше, тому що після Покровська, відповідно, будуть інші завдання, відкривається, як ворог вважає, там оперативний простір для продовження наступу, але я не забігав би зараз наперед, тому що тримаються і Торецьк, тримається Часів Яр, ну і, власне, сам Покровськ, про який ми сьогодні дуже багато говоримо. Допомога дійсно необхідна, вона важлива, і дякую вам, що завжди до цього дотичні.
Зрозуміло. І ще хочу запитати вас про е, безпосередньо погіршення погодних умов. Ну, як погіршення? Хтось нарешті сьогодні прокинеться і побачить, що сімнадцятого лютого в Україну прийшла зима, стільки снига, зокрема в Києві. А для військових це і плюс, і мінус, зокрема, правильно? Тобто цікаво знати про наші дії, наскільки місиво на лінії фронту, в яких географічних точках найскладніше, чи навпаки під покровом снігу якісь речі робити легше?
Ну, по-перше, ворог використовує завжди негоду для того, щоб проводити свої піхотні штурми, перш за все. І, до речі, коли я казав про активізацію по всій лінії бойового зіткнення, зараз ворог, не дивлячись на негоду, а вона змінюється дуже активно, то сніг, то навіть і сонце виходить там за кілька годин, ненадовго, то ворог почав використовувати механізовану компоненту на різних відтинках фронту по-різному, але навіть на південному відтинку намагався на тижні, що минув, кілька днів тому атакувати в районі Антонівської локації, Антонівський міст, усім відомий, вигнав там кілька одиниць бойової техніки, яка була, до речі, знищена, так само, як і штурмова група. Тому о, зараз, ну, скажімо так, кардинально щось в цьому плані не змінилося. Звичайно, негода впливає, перш за все, на використання еф пі ві дронів. Тут е, проблеми виникають як для нас, так і для ворога. Хоча у ворога є поки що на сьогодні, я підкреслюю, поки що на сьогодні, певна перевага в використанні оптоволокна на деяких відтинках. Але ситуація з нашого боку, вона вирівнюється. Я сподіваюся, найближчим часом Вона буде по всьому фронту вирівняна, і оптоволокно з нашого боку теж активно буде діяти. Тут уже, як кажуть, негода практично не впливає на цю роботу малого повітря. Тому є і знищені ворожі одиниці техніки, дуже багато знищених артилерійських систем. До речі, по всьому фронту тут з нашого боку активна робота. Артсистеми, ствольна артилерія, саме ворожа, масово знищується, і показники ці є, я не люблю слово рекордне, воно якесь таке не дуже правильне, але масово знищується саме ствольна артилерія.
Дякую вам, пане Сергію. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.